Друзі, вітаю усіх! Всім бажаю, як завжди, миру внутрішнього, зовнішнього, світла побільше всім відправляю і розпочинаю наш щотижневий традиційний прогноз для України, розклад на щодень. Сьогодні дивимось період з 20 до 26 січня 2025 року. От і настає цей період, про який я говорив в своїх інших прогнозах, важливий для України з 20 до 29 січня. Особливо теж я відмічав дату 25.01.25 року. Тому подивимося, що сьогодні підкажуть карти. Також наголошую, що є у мене розклад по регіонах і гарячих точках України на січень 2025 року. В коментарях під цим відео прикріплю посилання, тому переходьте, дивіться, хто ще не бачив. Також поширюйте відео, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі і ваші відчуття. Ну що ж, спочатку дивимось загальну характеристику тижня. Перша у нас карта. Боротьба, яка продовжується. Знаєте, дуже багато зараз тих всяких теж і прогнозів, і що там припинення вогню може бути, і так далі. Дай то Боже, щоб воно так було. Але я розумію, що все рівно це ще є процес не одного місяця. І дуже важливо, щоб передусім завершилась гаряча стадія війни. І щоб рішення для цього були необхідні прийняті саме зараз. Трійка пентаклів. Робота над розвитком. Карта сила. Для України сила. І перемир'я. Карта, яка називається Перемир'я. Ну, ви знаєте, перші чотири карти підтверджують попередні прогнози про те, що справді цей період зараз з 20 до 29 січня буде важливим для рішень, які в подальшому приведуть до припинення гарячої стадії війни в Україні. Але при тому боротьба триває. Бо буквально вчора там була така інформація, що там 20 числа вже припиняться вогонь, всі обстріли. Я робив прогноз. Прогноз, на жаль, такого не показав, що вже отак 20 числа і там все припиниться. Але взагалі рішення, які будуть прийматися саме з 20 числа і далі, будуть сприяти тому, щоб в подальшому війна в Україні припинилася. Цікаво. Цікаво. 20 числа, понеділок. Тут карта, яка називається Laziness. Така лінивість, перепочинок.
Тут карта помірність, врегулювання та баланс. Мені самому, так, знаєте, цікаво, що буде цього тижня відбуватись, тому що розумію, і по енергії є всі теж оці, знаєте, перечуття, що якраз от для балансу, для припинення війни, для підсилення України події відбуватимуться. Про допомогу карта. Ну, офіційно Трамп стає президентом, всі цього чекають, як з'явління Христа народу. Я скажу теж, мені цікаво, що і як він буде вже по факту діяти, будучи інавгурованим президентом США, тому що все-таки він не передбачений. Я розумію, що стратегія в нього вже багато в чому збудована, спланована по Україні. Відсотків 80, а вже, можливо, по факту і 90. Тому одразу після приходу дії, зустрічі, там, розмови конкретні вже будуть реалізовуватись і дуже швидко. Карта Сонця, прояснення, просвітлення. Але ви знаєте, ще раз наголошую, оці отакі гасла там завершити війну за 24 години, 48 годин, це, я тоді ще казав, це просто передвиборна кампанія. Зрештою, потім це і підтвердилось. І, знаєте, таких великих ставок робити, що от він буде інавгурований і вже раз-два все припиниться. Хочеться, щоб так було, але все рівно, ще раз кажу, це ще шлях. Але той шлях, коли ми все рівно ближче до завершення війни в Україні. Так пам'ятаєте, коли сказав прогноз, 80% пройдено, залишилось 20%. Карта поділу вівторок, щоб з Україною чимось добрим поділились. Поділились би ядерною зброєю і поверненням ядерного статусу. Інший погляд та прозріння. Тільки по-іншому поглянувши на те, що відбувається, можна перемогти. День все рівно гострий по енергії, втручання карта. Нагадую про дати. 3, 5, 8. Знову ж таки, у нас на підході 23, 25, 28. Ці дати теж є з особливими загрозами. А тут я ще дивлюсь вівторок, 21 число. Теж карта підвищених загроз чи вогневих атак ще є. І двійка жезлів. Роздуми над тим, як рухатись далі. І прийняття правильних стратегій. Середа. Карта світ. Завершення.
Ой Боже. Хочеться прям сказати, але чим більше ми це проговорюємо, простір чує. Завершення гарячої активної стадії війни в Україні. Завершення війни в Україні. Вибір. Знайти себе в іншому. Це про правильні якраз от партнерства, зустрічі, порадників, тих, хто підказує. Це 22 число. Аркан Маг. Сила, прояв, маніфестація, рух вперед, відновлення. І туз жезлів. Туз жезлів про нову основу, про новий порядок, про нові можливості, про нове підсилення, про нові стратегії, коаліції, домовленості, рух до завершення війни в Україні. Ці карти мені подобаються. 23 – це четвер. Карта довіри. Довіри. Четвірка кубків. Серце на замку вона називається. Період ще паузи. Роздумів, інсайтів. О, башня. Ну, 23 число. Знов загроза карта вогневих атак, притому підсилених загроз. І тут п'ятірка мечів. Якась бойня, боротьба. Ще ворог, який, ой, не планує, на жаль, він так от раз-два зупинятись. Там, де вони ще годні йти, вони будуть йти. Поки є путінська владі при владі в Росії, в Україні особливо спокою не буде. Тільки дійсності, підсиленням нашої сторони, щоб дати ворогу гідну відсіч. І буде передусім досягнута, в тому числі, зупинка фронту, чим сильніша в нас буде оборона. Ну і чим більше будуть для них обмеження, санкції, тиск, при тому дуже і дуже жорсткий. Але маємо вже другий день гострий, перший це був вівторок, другий день це четвер. Гострий, загрозливий. П'ятниця, до чого ж дороздумується? Об'єднання. Король Пентаклів, стабільність і прийняття. Теж про відповідні рішення, і Пентаклі це про матеріальне. Успіх, допомога, підтримка. І перемога карта, тріумф та важливі результати. По енергії для України, знову ж таки, в плані рішень важливих, дуже знаковий. Це у нас 24 число. 25 число, про яке я теж робив окремий прогноз. Хто ще не бачив, може подивитися. Пливемо за течією від тих попередньо вже, от що буде там прийнято, обговорено рішень. Рухаємось по наміченому плану. Тут два аркани хочеться витягнути. Сила розуму, король мечів, покровительство вищих сил, земних сил. І сходи, сьомий аркан, колісниця, дорога до мети.
Таки прям про дійсності от на цьому тижні ще дуже і дуже важливі зустрічі для України. Трамп навідається. Але і день, бачите, є з певними загрозами та небезпеками в тому числі. От ще раз кажу, оці числа 3, 5, 8, 13, 15, 18, 23, 25, 28, як пов'язані з хорошими, важливими подіями для України, так і з загрозами. І тут двійка кубків теж про важливі зустрічі, про важливі якісь прям такі, кажуть, вирішення, такі полюбовні прям зустрічі, такі прям приємні розмови, приємні переговори, приємні от там якісь такі дефіляди, таке гарне слово галицьке, да? Субота. Карта така буденність. Теж, до речі, день загрозливий може бути. Аркан башні. Час руйнування, але трансформації на основі того побудова нового. Але і тут карта місяця. Кажуть, що ще наостанок та нечисть захоче витворити. Ось мені не подобається той день. Це якраз 21, потім 23 гострий, 25 і от зараз про розклад 26, теж попереджувальні. І тут, от сьогодні навіть я записую прогноз, так, це так, все правильно, 18 січня. Сьогодні, коли була енергопрактика, то випадала карта загрози для дітей. Мирних людей і знов для дітей. Тому щоб знов щось ті гади не такого поганого не втворили. Хай вищі сили відведуть гірші сценарії. Неділя. Тут виснаження. Виснаження вже. Виснажені і наші воїни. Тут теж усунення і виснаження десятка жезлів, як варіант можливість скинути важкий груз. Точка, бачите, щастя, здійснення бажань. І через вибір, вкотре вибір, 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 вибір. Ще продовжується. Щось ще в плані переговорів, розмов продовжується. Ну, кажу, ми дивимося зараз з 20-26, а тут по періоду те, що я раніше говорив, з 20-29. Значить, кажу, далі буде. Але деякі дні просто по-особливому значимі та сильні. Які дні попереджувальні по загрозах? Ну, також неділя, я скажу якось так. Дві карти плюс, дві мінус. Можливість і відновлення здійснення бажань, але і якісь певні загрози по окремих регіонах теж йдуть підвищені. Тому, дорогенькі мої, бережімося, тримаємося, любімося, працюємо і далі над відведенням гіршого від України, над реалізацією кращого для України.
Вже подивимося, що то буде відбуватись після приходу Трампа. Якісь актуальні такі свіжі стараюсь новини теж робити одразу прогнозування, тому підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, сюди підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. І поширюйте інформацію, щоб якомога більша кількість людей її почула. І ми з вами почуємось в нових прямих ефірах, енергопрактиках та прогнозуваннях. Будьте здорові, бережіть себе. До нових зустрічей!